Господь з нами, і Господь Він є посеред нас. Ми маємо про це собі нагадувати і про це пам'ятати. Нагадувати серцю своєму, що набагато важливіше не ті обставини, які навколо нас відбуваються, а наша реакція на ці обставини. І уривок, який ми всі разом вчимо в серпні, записаний в першому соборному посланні святого апостола Петра, другий розділ з двадцять першого по двадцять п'ятий вірші. Хочу нагадати, що в попередніх місяцях ми вчили уривки, які нагадували нам про важливість Слова Божого, нагадували нам про нашу відповідальність за наше духовне життя, за збудування церкви, Царства Божого там, де ми живемо. І сьогоднішній уривок, він в якійсь мірі є центральним в цьому посланні, тому що фокусує нашу увагу на того, завдяки кому ми можемо духовно рости, завдяки кому ми можемо ширити Царство Боже і змінюватись в своєму житті. Отож читаю цей уривок, який ми разом з вами вчимо в серпні. «Бо на це ви покликані, бо й Христос постраждав за нас і залишив нам приклада, щоб пішли ми слідами Його. Не вчинив Він гріха, і не знайшлося в устах Його підступу. Коли був лихословлений, Він не лихословив взаємно. Коли Він страждав, не погрожував, але передав тому, хто судить справедливо. Він тілом своїм сам підніс гріхи наші на дерево, щоб ми вмерли для гріхів та для праведності жили. Його ранами ви вздоровилися. Ви бо були, як ті вівці заблукані, та ви повернулися до пастиря і опікуна ваших душ. Апостол Петро нагадує християнам розпорошення образ Ісуса Христа. Він малює Христа страждаючого. Чому? Тому що християни за свою віру в ті часи і зараз багато наших братів і сестер несли, несуть і будуть нести страждання. Лише через те, що вони повірили в Христа, через те, що вони Його сповідують, вони про Нього розказують. І апостол Петро вказує їм на Голгофу. Чому? Тому що страждання Христа є в якійсь мірі джерелом нашого переможного життя в тих складних обставинах, які від нас не залежать і які ми не можемо контролювати. Отож, апостол Петро показує страждання Ісуса Христа. Чому? Тому що завжди в стражданнях ми можемо дивитися на самі страждання, так як християни першого століття, будучи в гонінні, в розпорошенні, а можемо дивитися на Ісуса Христа.
Коли Він страждав, Він дивився на Отця Небесного. І ці страждання, вони принесли нам зцілення, нам спасіння. Подумайте про це, брати і сестри, і попробуйте не лише в серпні, а все своє життя пам'ятати одну дуже просту істину. В складних обставинах дуже принципово важливо в пріоритеті не дивитися на обставини, а дивитися на Христа. І завдяки спогляданню розп'ятого Христа, Його смерті, Його воскресіння, ми зможемо по-іншому тоді подивитися на ці обставини. Ми зможемо по-іншому побачити перспективу навіть складних моментів нашого життя. Да, це нелегко, да, це важко. Так само, як зараз багато українців переживають складні обставини, страждання через війну. І не завжди ми можемо побачити, а що далі, для чого Бог це допустив, але дуже важливо в цей момент самих важких обставин нашого життя побачити Христа, Його страждання. І це дасть нам силу по-іншому подивитися на ті обставини, які Бог допустив у нашому житті. Нехай Господь благословить не лише в серпні, а все своє життя споглядати розп'яття Христа, пам'ятати джерело нашого спасіння, ціну нашого викуплення і пам'ятати, що ніколи страждання віруючої людини не бувають даремними. Бог їх допускає, вони мають ціль, і на них чекає нагорода. Нехай Господь благословить.